Дівчина з крилами та пташкою в долоні – це янгол-охоронець Запоріжжя. Їх на виставці двадцять один. Усі роботи створені ще до початку Великої війни.
Надихалася нашими захисниками. Тому ці янголи, вони наче як захисники нашого міста.
Те, що починалось п'ятнадцять років тому як хобі, тепер для Єлизавети Ізотової професія. За цей час авторка оволоділа різними техніками живопису, рисунку та декоративно-ужиткового мистецтва. Це вже третя персональна виставка художниці.
Ці янголи, вони е, такі добрі, вони такі гарні, і вони з душею. Кожен з цих янголів з душею. І тому мені здається, що ця виставка е, повинна бути побачена багатьма запоріжцями, і я думаю, що вона до душі їм припаде.
Усі роботи виконані в техніці "гарячий батик". Це нашарування фарби та воску з парафіном. Потім достатньо пройтися по малюнку гарячою праскою. На виготовлення однієї роботи може піти від тижня до місяця.
Ці картини також можна прати, що дуже зручно, їх можна знімати з підрамника, ручне прання і проходитись праскою.
Кілька робіт художниця подарувала обласній бібліотеці. Усі інші картини можна придбати. Зібрані кошти підуть на допомогу сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Артур Туркін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.